Не можуть це зробити наші люди. Зрозуміло, ви будете боятися ШІ при таких розкладах. Та тому що штучний інтелект буде явно розумніший за вас. Він буде по факту розумніший за вас. В більшості. Звісно, ви будете його боятися. Зрозуміло, прийшов якийсь ШІ, заліз в кожен телефон. Ага, а в мене там є камера, ох ти, боже мой. Може, йому треба знати мої дані, йому триста років не треба знати ваші дані. Розумієте? Тому що ви для ШІ не з'являєте нічого такого сильно цікавого, що він не знав би, збираючи статистику. Зовсім це не цікаво ШІ. Ні, ми будемо думати. А раптом. І звісно, коли ми ШІ боїмося більше за всіх, то така фігня й виходить. Розумієте, від незрозумілого управління страждають люди, але і самі люди мають задаватися питаннями. Тобто нам вкрай потрібен мозковий штурм, як такий. Дуже потрібен. Це зараз питання виживання держави, як такої. Або ми будемо задавати питання, або ми будемо робити висновки, або можете ставити хрестик на нашій країні. Просто-напросто. Бо у нас немає часу гратися в середні віки, коли ми можемо прожити триста років при одних тільки феодалах. Дуже класно. І потім вони будуть якось розбиратися, може влаштують столітню війну. От немає у нас на це часу. Ми маємо задавати питання. Інформаційне поле буде ускладнюватися. Я сподіваюсь, я прямо сильно сподіваюсь, що воно буде ускладнюватись, а значить, ми будемо задавати питання всім підряд. І будемо робити висновки. Тому що окремі спеціалізовані сфери вимагають своїх спеціалізованих висновків. Але вони мають бути зроблені. І в політиці, і в військовій сфері, і на фабриках, і на заводах, і на окремих підприємствах. Всюди треба робити висновки. Це також в інтересах держави. Тому що якщо ми зрозуміємо, де ми допустили помилку, значить ми її виправимо. Але якщо ми не проговоримо ці помилки, ми їх, відповідно, не виправимо. І ми далі будемо жити у стабільній, головне, системі, для всіх совітів зрозумілій, тільки ми нікуди не будемо рухатись. От в чому фокус. А нам треба рухатися, нам потрібно розвиватися. Весь світ розвивається і, так би мовити, технології їм не шкодять. Ніхто там не боїться ШІ, навпаки, всі використовують ШІ, тому що Ну, розумні люди розуміють, що ШІ тупий, ну як, явно тупіший за типового розумного чоловіка чи жінку. ШІ сильно тупий, чого його боятися, науці невідомо. А потім, звісно, ми будемо боятися тих самих росіян. Ну, якщо ми ШІ боїмося, то уявляєте, як ми боїмося росіян? Ну, тобто, росіяни, вони мислять насправді примітивно. Тобто, ну це ж імперія, вже заїжджений термін, давайте я ще раз ним, так би мовити, використаю його. Росія – це імперія, принаймні, принаймні на рівні мислення. Ну, тобто вони мислять територіями, от їм треба територія і хоч ти скисни. Вони ладні покласти за це людей. Дурне діло не хитре. Але я не розумію, чому ми маємо брати з них приклад. От чому? Чому зараз у нас така ситуація, що до Росії дійшла бусифікація?